Камінь з Оструди. Оце я вам почну бувальщину і скінчу так, як мені колись замолоду розповідали. Під Острудою є місто, яке здавна зветься Воріни. Колись, багато років тому, панував там німецький рицар, якого звали Дітріхом. Був це великий гульвіса, сам кремезний, високий, борода чорна, плащ із чорним хрестом, а на поясі меч. Щодня приїжджав Дітріх конем із Оструди до своєї улюбленої корчми. Корчмар низько йому вклонявся і зараз вів коня до стайні. А Дітріх, набундючившись, заходив до корчми. Там, попід стінами, стояли довгі лави й вузькі столи. З кухні вибігали дівчата, приносили миски зі стравами, а корчмар подавав панові срібний джбан з вином та велику чарку. Наливав вина і припрошував пити. Якось, коли Дітріх, пообідавши всмак, сидів, розвалившись на лаві, двері відчинилися, і зайшло кілька чоловіків. Стали вони перед Дітріхом і низенько йому вклонилися. Це були радники та бургомістр, що керували тим містом. «Ясновельможний пане, – сказали вони, – місто наше росте». То й добре, що місто росте, перебив їх глумливо рицар, значить, і маєток мій росте. Люди розгубилися. Так воно і є, пане, усі знають, що маєток ваш найбільший в околиці, отож ми хочемо про щось вас попросити. Рицар махнув рукою. Милостивий пане, у місті нашому багато ремісників, що виробляють різні речі, багато й купців, а місто тісне, і люди аж задихаються від тієї тісноти. Нам треба більше місця, щоб ми могли працювати. Е, кажете, народ задихається від тісноти, здивувався рицар. Що таке народ? Він як трава. Коли траву скубе худоба, вона стає ще зеленіша і краще росте. Що нам до тієї голодної бідноти? Люди похилили голови. Тільки один ще намагався переконати лихого рицаря. Ласкавий пане, ми ухвалили всією громадою просити вас, щоб ви віддали нам шматок своєї землі. Заплатимо добре. Не встиг він закінчити, як рицар схопився з місця. Геть звідси, зараз же, жебраки, голови вам повідрубую і накажу забрукувати ними ринок. Геть з очей. Люди смутні пішли від нього.
Слухайте-но, братове, сказав за дверима бургомістр, прийдімо до нього ще раз, доки він не вип'є отой дзбан до дна. Всі охоче пристали на це. Вирішили прийти до рицаря ще раз. Може ж він таки зласкавиться. А з корчми ще довго лунав сміх. Землі їм захотілося, жебрацькі сини. Вихиливши другий дзбан до дна, Дітріх додав: ну і задихайтеся у тісноті, нероби, що мені до цього? Минуло кілька днів. І знов, коли рицар приїхав до корчми і сів за стіл, прийшли до нього люди і ще раз попрохали у нього землі. Дітріх замислився, довго думав і мовчав. Ану ж, як він нам відмовить, нічого нам не скаже, злякано шепнув один з прибулих. Нарешті рицар заговорив. Згода. На межі моїх володінь край міста лежить великий камінь. Бачили ви його? Так, пане, відповіли прибулі. Отож, навів далі рицар, якщо у вашому місті знайдеться чоловік, який здужає підняти цей камінь і перенести його куди інде, я подарую вам стільки землі, скільки цей силач зможе для вас здобути. Де він покладе камінь, там і проведемо нову міську межу. Даю вам часу на це аж до святого Міхала. Зрозуміли мене? Зрозуміли, поволі відповів бургомістр. І, не чекаючи далі, кинув секретареві, який прийшов із ним, щоб той швидше писав умову, бо вже корчмар знову ніс жбан вина. Рицар підписався під умовою, люди вклонилися і пішли. А Дітріх пив і радів, що так поглузував з городян. Коваль Грабош стояв над ковадлом і завзято бив молотом по розпеченому залізу. На порозі сиділа ковалиха з дитиною на руках. Дітей Грабош мав тринадцятеро. Отож роботи у нього завжди було багато, а часу обмаль. Двоє старших хлопців, щоправда, уже поралися в кузні, але їм далеко було до батьківського вміння. Звертала вже за полудень. Тінь стовпа, що стояв біля кузні, ніби великий гострий палець показувала на двері хати, немов нагадуючи, що вже час обідати тому, хто сьогодні добре попрацював.
Грабош саме покинув роботу, коли на подвір'ї з'явився бургомістр із радниками. «Добрий день!» – привітались вони до коваля, скидаючи шапки. «Добрий день і вам», – відповів Грабош. «Ми прийшли до вас у справі», – урочисто почав бургомістр. «Нам потрібна ваша допомога». І розповів ковалеві усе. «Слухайте, Грабоше, – сказав він наостанку, – ви ж чоловік дужий. Усі це знають. Може б, ви спробували підняти той камінь? Може б, пронесли його хоч трохи?» «Хіба я знаю? Треба спробувати. У нас іще є час. Тож спробуйте та харчуйтеся добре, і їжте все, чого душа забажає, ми заплатимо. А про мене то найкраща страва горохова юшка з м'ясом. Як наварить мені жінка, та наїмся в смак, наче аж сили мені прибуває. Ще й медом зап'ю нашим липовим». Бургомістр узяв коваля під руку, і всі гуртом пішли оглядати камінь. Величезна каменюка лежала край дороги. Зсунути її з місця не було ніякої змоги. То ви кажете, ще є час? Спитав коваль. А тож, Грабоше, часу ще багато, напевно, дасте собі раду. До жнив місяць, а потім іще два. Наберетеся сили, щодня потрохи будете піднімати тягарі, то, може, якось воно буде. Згода. Звістка про це швидко помчала по місту. Одні вірили, що Грабош підніме камінь, інші тільки хитали головами. Відколи стоїть світ, ніхто ще не піднімав отакої ваги. А коваль взяв із собою старшого сина та й пішов до каменя на світанку. Лопатами обкопали вони той камінь довкола, аж він ворухнувся. І так щодня ходив Грабош випробовувати свої сили. Незабаром коваль відчув, що вже може трохи відважити камінь. Через кілька тижнів уночі він розбудив сина, і вони разом пішли на це місце. Місяць яскраво світив на зоряному небі, Грабош нахилився, обхопив камінь, напружився і з зусиллям підняв його вгору. Є! Радий повернувся коваль із сином додому. Нарешті настав день, якого чекали всі в Оструді. Великі юрби людей товпилися, щоб побачити незвичайне видовище.
Коваль стояв над каменем, а неподалік кілька високих дужих чоловіків та бургомістр із радниками. Усі чекали Дітріха. Аж ось по дорозі затупотіли кінські копита. Курява туманом піднялась угору, приїхав Дітріх. Бургомістр повернувся до коваля. Ну, починайте, чоловіче добрий. Кілька чоловіків протягли ланцюги під каменем і, відваживши його, поклали на плечі ковалеві. Грабош аж нахилився. Потім ступив перший крок. Люди зашепотілися, знявся гомін. Хтось аж скрикнув із подиву, хтось засміявся. Тільки рицар на коні сидів похмурий і мовчазний. Коваль ступав поволі, дуже поволі, але впевнено і сміливо простував уперед. Адже цю землю, по якій він ішов, рицар обіцяв віддати місту Оструді. Юрба мовчки сунула за ним. Ну і силач, шепотіли зчудовані люди. А коваль не зупинявся. Рясний піт стікав йому з чола. На скронях набрякли жили, дихати було важко. Та він поволі ніс камінь далі й далі від міста. Поруч із ним їхав рицар на коні. Він не вірив власним очам. Таки ж доведеться йому віддати землю. І раптом кров закипіла у Дітріха в жилах. Він вихопив меча і щосили рубонув по ланцюгу, який оповивав камінь на спині в коваля. Люди відсахнулися. Удар був важкий. Грабош захитався і впав. Величезний камінь придушив його до землі. Люди кинулись на допомогу. Даремно. Поки зсунули камінь, коваль сконав. І досі ще лежить у полі біля міста цей камінь, на якому лишився відбиток ланцюга, наче згадка про могутнього коваля, що хотів допомогти своєму місту.